А якщо готівка зникне в Україні взагалі, для розрахунку на кожний вид послуги нам будуть давати окремі картки, чи їх замінить якась нова технологія? Про повну відмову від готівки почали говорити в Офісі президента. На конференції в Лондоні озвучили, Україна може перейти на безготівкову економіку, тобто кешлес.
Аналізуємо такий досвід і сценарій переводу економіки всієї системи на кешлес. Це все, що було сказано. Для того, щоб чітко розуміти. І це дійсно так. Ми дійсно зараз аналізуємо і дивимося, чи можна і як це можна запровадити.
За словами чиновника, ця ідея лише на стадії обговорення, а зміни не будуть миттєвими, адже потрібен системний та комплексний підхід. Якщо план буде реалізований, то разом з десятками інших реформ у різних сферах.
Якщо ми переходимо, то тоді всім людям, які мають накопичення, неважливо, як вони їх отримали, треба дати можливість їх легалізувати. Тобто запровадження кешлес можливо лише в парі з податковою реформою та з масштабною амністією капіталу.
Основна перевага цього переходу – зменшення корупції. За словами експерта, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків хабарів здійснюються в готівці.
Перехід в кешлес не дає стовідсоткової гарантії і стовідсоткову елімінацію корупції, але це завжди залишає сліди. Завжди залишає сліди. І це робить боротьбу з корупцією потім значно простішою.
Крім того, останніми роками українці все частіше використовують цифрові платежі замість готівки, забувши про гаманець із банкнотами. І люди кажуть, їм так зручно.
Ну, це комфортніше, зручніше, набагато швидше. Собі пікнув телефоном і пішов далі.
Гігієнічніше.
Зручність. Про зручність та, сказати, менш займає часу, аби там щось знайти, щось таке, як нарахувати комусь.
Це чайові, це випадки, де не можу використати телефон. Ще нова проблема — це оце мелоч, копійки. Я спеціально не користуюсь готівкою, тому що копійки — це страшна річ. Вони завжди висипаються з карманів.
Ну, я зазвичай користуюсь картою, тому що е, загалом це простіше і зручніше, особливо з- використовуючи Google Pay. Ось, е, ну, не, не треба діставати, не треба чекати, поки ти, тобі дадуть здачу.
Але в місцевих є певні переживання за людей похилого віку. Кажуть, не всім так легко дається повний перехід на кешлес, бо тут і телефон відповідний мати треба, і банківську картку, і щоб усі нарахування надходили лише на рахунок, а не на руки. Та опитуючи людей, ми познайомились із пані Надією, яка повністю спростувала ці побоювання. Жінці сімдесят шість років і вона користується картками. Переконана, якщо є бажання, то завжди можна освоїти щось нове.
Мабуть, карткою ви- зручніше, мови немає. От просять, дай ще, дайте ще якусь копійку, якусь гривню. А на картці є все.
Зустріли ми і тих, хто вважає, що готівка в Україні потрібна. І хоч зараз активно розвивається цифрова галузь, але умов для повного переходу на безготівкову форму життя немає.
Ну, не кругом є термінали.
Термінали десь на базарі нема, наприклад, треба купити. Інколи вон в магазин приходиш, термінал не працює. Знаєш, готівка все одно потрібна.
Карткою я розраховуюсь в магазині, а на базар з, е, з карткою не підеш. Он сьогодні пішов на базар, купив фрукти. Треба розрахувати стільки готівкою.
Як особисто на мене, так і мені і так, і так зручно користуватися. Ну, якщо зменшать корупцію, ми згодні на картки на любі.
А от економісти впевнені, перспективи швидкого переходу на кешлес, а тим більше повне зникнення готівки, дуже мінімальні. Доктор економічних наук Тарас Маршалок каже, Україна залежить від глобальної економіки, а в інших країнах ситуація з готівкою така ж, як в нас.
Для мене ця ідея є абсолютно утопічною, тому що, по-перше, на сьогоднішній день немає жодної країни в світі, де би не було готівки.
Навіть у тих країнах, де успішно функціонує кешлес, а це Норвегія, Швеція та Великобританія, все одно в обігу є мінімальна кількість паперових купюр. Щодо України, то в нас тридцять відсотків коштів – це готівка. Тож, за словами тернопільського експерта, запровадження такої реформи призведе до порушення економічної архітектури та спричинить утиск вибору.
Це надзвичайно обмежує права людей, тому що люди, люди мають право розраховуватися тими засобами, які є доступними. На сьогоднішній день це якісь певні електронні гроші, це і безготівкові кошти, це і, зокрема, готівка.
Натомість заступниця голови Національного банку України Катерина Рожкова переконана, в переході на кешлес є безліч плюсів, і банківська система до цього готова. Тим паче сучасні технології дозволяють розраховуватись онлайн будь-де. Здійснювати переказ коштів можна карткою, смартфоном або електронним годинником.
Банківська система з точки зору технології, з точки зору інклюзії, безперервності, вона до цього готова. Чи готова до цього Україна? Ми мусимо прагнути до збільшення безготівкових розрахунків, тому що вони по великому рахунку є більш дешевими для банків, для бізнесу і для населення, врешті-решт.
Насправді Тернопіль вже зробив перший крок до зменшення готівкового розрахунку. Майже два роки весь громадський транспорт міста приймає оплату лише онлайн.
До цього часу передував перехідний період, тобто вводились засоби оплати проїзду, транспортні картки, персоніфіковані, неперсоніфіковані. І потім підключились, підключилась можливість оплати банківською карткою. І, відповідно, вже в жовтні дві тисячі двадцять першого року було прийнято рішення про безготівковий проїзд.
Експерт каже, в першу чергу це забезпечило прозорість розрахунку. З'явилась чітка звітність по пасажирах і, зокрема, пільговиках. Плюс люди карткою розраховуються самостійно, не відволікаючи водія. А ще ця система допомогла вирахувати оптимальну ціну для маршруту.
Місто перейшло на покілометрову оплату для перевізників. Тобто вони замовляють послугу і кожен конкретний маршрут Для кожного типу транспортного засобу коштує, ну, вартість кілометра визначається на конкурсній основі з перевізником міст міста.
Звісно, каже пан Віталій, перехідний період був непростим. Люди звикали два місяці до того, що готівка в транспорті не потрібна. Але зараз жителів та гостей міста така система влаштовує. Тож і повний перехід на кешлес потребуватиме часу на адаптацію людей, а ще реформування дотичних структур.